Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Даний набір кухонних рушників стане незамінним помічником у домогосподарстві. Завдяки високоякісному матеріалу вони підходять для прибирання кухонних поверхонь, столів, посуду та інших предметів побуту. Дані рушники дуже м'які, але водночас міцні, не дряпають делікатні поверхні, що дозволяє їх використовувати для різних матеріалів. Крім того, вони багаторазові та легко миються, що робить їх екологічно чистою альтернативою одноразовим паперовим рушникам.